Я вас вітаю! Новий місяць народиться у нас вже восьмого травня вранці в шість годин двадцять дві хвилини за Києвом. Народиться новий місяць у знаку Тілець, в стабільному знаку, в знаку щедрості, доброти, поваги, в знаку матеріального достатку, накопичення. В цей самий час на небі буде відбуватися парад планет. В тому ж самому Тільці будуть знаходитися п'ять планет разом. Це і Сонце, і місяць, як я вам сказала, а ще Уран, Венера і Юпітер. Це самі добрі планети, такі позитивні, і вони нам нададуть надію на все краще, на краще життя, на розвиток, на достаток, на любов, на баланс, тому що Венера, вона збалансує всі негативи. Що зараз таке актуальне і войовниче на небі, так це про Марс в Овні, який знаходиться. Ми можемо відчувати такі е, стани агресії, войовничості, але це і стани чогось е, досягати, е, результатів, іти вперед, рухатися. Перед цим днем ви будете, можливо, відчувати таку нехватку енергії, таку спустошеність, тому що місяць, е, місяця молодого ще не буде. І в цей час найкраще не накопичувати негатив, не впадати в депресії, роздайте борги, якщо вони у вас є, звільніться від якихось образ, якщо ви на когось ображаєтеся, залиште це. Але ці стани, вони можливі. Це так природньо створено, поки що місяць не повний. А вже в момент поєднання, як я вам сказала, восьмого травня вранці, починайте думати про нове, тому що цей молодик нам дасть дуже багато нових можливостей, дуже приємний час, дуже благосний час для того, щоби побачити нове життя. І навіть для нашої України, яка також існує під знаком Тілець, це надія на те, що ми все-таки рухаємось вперед до перемоги, тому що всі це поєднання планет, цей парад планет показує про те, що зміни на нове життя, на те, що ми досягнемо перемоги, на те, що ми побачимо нові можливості, перспективи і великий ресурс. В сам момент поєднання цих планет всі аспекти на небі будуть позитивні, тобто негативного нічого на небі не буде. І це нам також свідчить про те, що на найближчі два тижні у нас буде дуже багато можливостей для того, щоб вирішити багато своїх задач і потреб. Про що ще свідчить молодик у тільці? Це ресурс досвіду, нашого досвіду. Тобто в цей час ми повинні оцінити, який досвід ми накопичуємо, тому що місяць – це про досвід, а взагалі тілець – це про наші накопичення, про нашу або щедрість, або в мінусі жадібність, або повагу до інших, або зневагу. Тому що тілець – це такий земний знак, як я вам сказала, стабільний, але він інколи паше не своє поле.
як кажуть. Тобто тут вам потрібно навчитися, нам всім, володіти своїми бажаннями. Тут потрібна об'єктивність і зрозуміти самого себе. Тобто пізнавайте себе. Якщо ви пізнаєте себе, ви пізнаєте весь світ. Тут потрібна свобода волі в задоволенні власних бажань. Це не говорить про те, що стати егоїстом і думати тільки про свої бажання, але саме головне знайти баланс. Венера – це про баланс і це про любов. Тобто відчути і ближнього, відчувати, але і про себе також не забувати. Тут про об'єктивну оцінку причин, які причини вас е, спонукають на те, щоб ви бажали те чи інше, щоб ви хотіли те чи інше. Хто впливає на ваші бажання, хто формує ваші бажання, ваші потреби. Можливо, якісь стереотипи навіть внутрі вас, установки якісь є, які вам заважають рухатися вперед. Тобто ви думаєте, що правильно саме так, і рухаєтесь. Не відкриті ви до нового. А по Урану необхідно відкритися до того, до того нового, що нам посилає космос зараз. Уран в поєднанні з усіма планетами – це е, однозначно рухатись до чогось нового. Що може бути ще в мінусі? Це залежність від чужих стереотипів, від чужих комплексів, від чужих установок, від чужих бажань навіть. Ще саме головне – не чіплятися за стабільність. І Уран не дасть вам це зробити, тому що Уран – це не про стабільність, це про повітря, яке завжди змінюється і змінює свій стан. В момент молодика ставте собі цілі, ставте об'єктивні, зробіть переоцінку цінностей, намалюйте собі таку картину вашого майбутнього, яке ви хочете бачити своє майбутнє. Тут зробіть, щоб відсутні були ваші комплекси, стереотипи, відчепіться від минулого досвіду і рухайтесь вперед. Якщо у вас є якісь е, зачепки за минуле, звільніться від них взагалі. Навчіться безоцінковому баченню, тобто не оцінюйте так досконально і прискіпливо. Легко, вільно рухайтеся в майбутнє. У вас повинно бути ясне сприйняття реальності, підвищена інтуїція, підвищена сенсорика. І також цікавтесь не тільки зовнішнім світом, а й внутрішнім. Пізнавайте себе. Як я вам сказала, навчайтеся. Дуже гарний стан для того, щоб побудувати своє майбутнє більш цікавим, більш результативним, більш корисним і для вас самих, і для оточуючих вас, вас людей. Обіймаю вас, найкращого вам нового місяця і перемоги нам усім. До побачення!